Пацієнта привезли з вогнепальним пораненням правої верхньої кінцівки в стані, звичайно, середнього ступеню важкості. Він був в свідомості. Як виявилось, ну, поранення вогнепальне, відкрите пошкодження, тобто відкритий багатоскалковий перелом правої плечової кістки, як наслідок кульового поранення з пошкодженням масивним м'яких тканин, нервових структур та судин. Було проведено первинна хірургічна обробка, стабілізація апаратом зовнішньої фіксації. Всі медикаментозні препарати, які необхідні в даному випадку, антибіотикотерапія, екстрена профілактика правцю проведена. Тому, в принципі, на даний момент хворий в стані задовільному, можна сказати, його життю нічого не загрожує, і зараз він буде, ну, транспортований до Білорусі.
А він буде їхати.
В швидкою, швидкою.
Угу. Але він, в принципі, якби транспортабельний.
Він транспортабельний, так, так, так.
Угу.